Іди сідай за мною поїдеш.
Да?
Да.
Щас я перезуюсь, бо в мене тапочки в говні.
И поехали.
Крали коня, вкрадем і руського. Рамали!
Назву три причини, чому у вас має бути турнікет. Перше, це може врятувати вам життя. Друге, це може врятувати життя комусь, хто поруч з вами. Третє, ну, під час сексу, коли жінка просить придушить, секшопи йдуть нахуй. Кинув турнікетик, якщо треба полегше, один оберт. А? Хочеться жорсткості, другий оберт. А? Хочеш екстрима, третій оберт. <coughs> Назад. Серйозно, в мене, мене якось мужчина в залі е, викрикує, каже, а чи треба писати на лобі час, коли наклав турнікет? Кажу, братан, за ті дві минути, що ти їбешся, ну...
Я хочу нахуяриться, блядь, упасти, блядь, і спать, блядь, день, блядь, бень, щоб мене ніхто ніхуя не трогав. Оце і все.
Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло сімсот гривень, газ тисяча двісті, теплопостачання як коли? Ну, в основному від двох.
Віталіку дід завжди казав: ти як кінчиш, <laughs> витягай пісюн і бий ним по животі жінці. <laughs> Він каже, нашу? Як нашу? Щоб діти грому не боялися.
Так, тепер треба сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки. Сонце там, значить теремки в другу сторону. Вперед.
Де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш так, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами.
Вода є?
Нема.
Компот є?
Нема.
Нема води, нема компоту, я в рот їбав вашу роботу.
Я ляжу, потому что плохо себя чувствую. Приляжу немножко. Нервы, нервы, нервы. Сами понимаете, нервы, нервы. Эти нервы це для меня капец.
Ах.
Маленький мальчик дроны купил. Фуру за год их тайком загрузил. Ярко пылали врага самолеты. Бункерный дед охуел от прилетов.
Ось за що я не люблю таких дівчат, оце як моя дружина, бува, приходиш поссать в раковину, а там грязний посуд, блін. Ну що, нельзя його зразу помить или що?
Банки назад, блядь, попривозь.
Банок нема.
Як нема, блядь?
Трохи пропали.
Пропали, блядь, значить, даси мені гроші, я, блядь, нових покупляю, поняв чи ні?
У меня нема.
А то трохи, блядь, у відрах у поморіх буду тобі борщі пересилати, блядь. Заколебали вже, блядь.
Почему такая жестокость с вашей стороны?
Того, що ви мене заєбали вже.
Ох ти клятий москалю, де ж ти взявся, що на нашу країну ти припхався, що на нашу країну ти припхався? Ой, що ж то за шум учинився, що москалик в Україні загубився, що москалик в Україні загубився. Розчинився окупант в чорноземі, попрацює З С У по цій темі, попрацює З С У по цій темі. Ми повернемо Україні свої землі, а ви кляті окупанти горіть в пеклі, а ви кляті окупанти горіть в пеклі.
І за очі твої я віддав би усе, навіть своє життя. Та не треба тобі неземні почуття. Фантазер, ти мене називала фантазер, а ми з тобою не пара. Ти одна, ти мені наймиліша, ну а я, я люблю все сильніше.
Повітряна тривога, лети до Таганрога, дістань до Волгограда, Саратов потруси, нехай гримить в Тамбові, Рязані та Ростові, як до Москви дістанешся, то нахуй рознеси.
Хто не жив в селі, не знає, як тут романтично все.
Вишня, акація, без, просо, пшениця, овес, роги, копита, дійки, а вечорами дівки. Вишня, акація, без, просо, пшениця, овес, роги, копита, дійки, а вечорами дівки.
Так, тепер треба с- сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки. Сонце там, значить, теремки в другу сторону. Вперед.
Короче, у нас случилося Д Т П, зараз хочу показати вам. Аскольд. Аскольд. Ти будеш вставати чи ні? Короче, Д Т П. Вставай.